Що це? Ідеальні карти прийшли для блефа. Call, push. Ідеально просто. Так, скільки рейзимо тут з десятками? Тут же raise. Два з половиною. Ну, він колить. Скільки хоче сюди ставити? Прям півпотіка можна. Можна поставити отак от. Якийсь нестандартний size. Call. По королю ще можна поставити. Що це? О, треба all-in ставити. Король валет бланки прийшли. Типа там інколи буде король, але якщо будуть чекати, ну якби. Мені здається, треба валюбетити. Ідеальні карти прийшли для блефа. Він мене може до патріки відбити. По двійки! Easy. Так, тут треба швидше думати. Тут король світовий, push. чотири bet мені подобається. Тільки треба було б менше sizing зробити, тому що sizing на третину стека. Туз два, ну nice. Не подіяло. Ху-ху-ху-ху, сюди цього образіла. Так, в сто вісім відкрили, call, push. Полетіли. Тут call буде. Королі, туз дама, туз валет, переблочив мої аути. Але тузик є, так. Так. Черва, nice, це не король. І не валет. Сімка шикарна. Ой, який в нього, а, нокаут. М-м-м, ідеально просто. Тепер він нас трибетить. Окей, сім шість три. Нуль інформації на опонента. Давайте будемо грати просто своїм рейнджом. Він ставить щось типу півпотіка, ми, звісно, тут натискаємо call. Тірка закрила четвірку стріт, дала нам gutshot по вісімці. Але він чогось продовжує ставити в цей борт. Що цікаво, чому. Звісно, call натискаємо. Туз. М-м, Чувак каже, що у нього четвірка або вісім дев'ять, або ну, вісім дев'ять ми блочимо. Якщо він дійде в туза, він, мабуть, чекне. Ну. А що він ставить? Туз така страшна карта, він повинен все чекати. Виходить, це якийсь треш у нього. Або сет тузів. Ну, я не знаю, заколимо.
Ну він по такому терну завжди повинен чекати, а він ставить ще й велику. Зараз повертаємося в п'ятдесят четвертому. Це чотири bet pot, якщо що, проти канадця. Треба маленько поставити. Він же любить колоти. Якщо заколоть, я чекну. Трійка, суперкарта. Давай чекати. Зафлатив, поставив. Він же взагалі не здається, нічого не викидає. Поїхали. <laughs> Серйозно? Блін, ну як так можна? три bet, call чотири бета, шість п'ять, стріт флопа. От і в пень. Сам прикол, що чувак до сих пір думає. Я не знаю, що він тут думає і навіщо. Я не знаю, що він тут думає. Нема сенсу тягнути час, може завтикав просто. Я тут, звісно, просто поставлю. Не думаю, що він там стрім снайпить щось. Тузи запушу без піки. Чи варто тут клікати, до речі? Та давай просто пуш. Король шість. Онлайн шикарно, бо тебе цікаво дивитись, зручно дуже все транслюєш, ну і бажаю сто відсотків на турні. Сьогодні сто відсотків на турні тільки у мексиканця. Ну окей, не страшно. Банк, звісно, був непоганий, але не страшно. Цей чувак відкриває ширше, ніж треба. Ну, в мене, я так думаю, таке враження проти нього. Він завжди агресивно катає, відмічено любителям, а це може бути агресивний рег, а може агресивний любитель, не знаю. О, ніхера, який китаєць. Щось не вигравав. Ну, король десять це простий пуш. Полетіли, good luck. Блін, ну call отримав тузи. Ну, пора ушатувати. Десятка є, окей. Король десять, чірва. Чірва є. Король десять чірва, тридцять два майже відсотка. Найс! Поки ще в грі. Ушатали тузів. Окей, десять дев'ять дефнули. Дві карти, карта мазь, gutshot. Банки сім, у нас десять. Думаю, check-push норм де є. Там fold equity є. Тузи. <laughs> Знову тузи. Good luck. Оу! Тузи сьогодні не грають взагалі. Так, окей. Королі чотири way можна поставити, можна чекнути. Давай чек. Хочу check-raise тут. Окей, ну у вас, у нас є дев'ятки для ставки, десятки, валети, навіть дами, королі тузи вже нам більше в чек. У нас bet є, raise від китайця. Позиції. В сути він тут не забуде всі порейзити.
І що? Що він тут рейзить позиції? Ну, вісімку, мабуть, ніколи таким сайзом, сети, flush draw, все. Плюс цей чувак щось поставив, щось, щось є, мабуть. Бля, spot вообще прям топовий. Мені здається, викинути тут вообще ідеально. Якби він дав шість блайндів або сім, типу, можна було б зрозуміти ще. Size, типу, такий, я готовий їхати. Але у них всі їх всі не забувати треба, що у них є сети. Easy! Просто хто тут мастер фолдів сьогодні? Так, я заколив три bet. Треба ставити дуже багато. Чувак зіграв check-call flop, я ставлю turn, він грає check-call. Ну, конечно, потанчить треба. Check-call, check-call. Це що, дама? Валети? Тузи королі? Ну це ж не дама. Даму ти би снепнув би. Але у мене ж стільки блефів тут не закрилося, то уявіть. Тузи. Окей. Так, nice. Бразил віддався. Ну, board дуже страшний для тузів. Тут одразу каре флопа у нас. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, bet or check. Ой, отримала raise. Ще ідеально. Чекає. Ну, тут треба маленько ставити. Я думаю, цим рейнджом. У нього є check-call по оверпарам. А це double check raise. О, вау! Оце цікаво. От треба подовше, подовше потанчити. І що у тебе, каре? What the fuck? <laughs> Check raise, check raise. Давай. Ну то нічого нема. Або check push. Ну, він повинен запушити turn. Каре чотирик. Оце nice! Оце nice. Ідеально просто.